Вітаю!
Привіт! Це канал Anastasiia Yakovenko.
І сьогодні ми з Сашком збираємося обговорити та розібрати іспити SATs з математики, які складаються учнями е, шкіл Великобританії наприкінці початкової школи, тобто в шостому класі. І Сашко в цьому році, в середині травня, здавав такі іспити, так?
Так.
І як тобі?
Було легко.
Легко?
Так.
Тобі сподобалось?
Так. То що нам давали сніданок.
Давала сніданок. Давайте спочатку розберемося, що це за іспити. Отже, ці іспити складаються з трьох частин і, здається, централізовано в один і той самий день по всьому королівстві, Сполученому Королівстві Велика Британія. Отже, Paper one, ARITHMETIC. Скільки часу вам давалося на цей іспит?
тридцять хвилин.
І що там у нас було?
Там було як обчислення. Е, Діління, множення, віднімання і додавання.
Дроби, дроби були?
Так.
Складно з дробами?
Не дуже.
Не дуже. Чудово. А Paper two, Reasoning. Що тут у нас було?
Тут задачки і як, як треба використовувати логіку.
Логіку. Так. І скільки часу?
сорок хвилин.
сорок хвилин. Тобто, а, і в нас Paper three, Reasoning.
Більш-менш вони однакові, але Paper два важкіше, тому що там, е, там ти, як там більші задачки, а в Paper три треба використовувати е, protractor.
Що це таке protractor?
Там, де ви вирівняєте кути. І я дуже добрий в цьому.
Ага, транспортир. Транс... Розкажи, будь ласка, як оцінюється?
Ну, в арифметиці нам дають сорок балів.
Так.
У цьому тридцять п'ять. Теж у цьому тридцять п'ять. Усього сто десять балів.
Так.
Але максимум сто двадцять точно не дають екстра бали.
Так. А для того, щоб, ну, якось визначити норму чи не норму, є якісь показники? Скільки треба набрати балів, щоб мати очікувані результати?
Е, треба мати більше, ніж сто балів.
сто балів що означає? Що це типу норма, да? А якщо нижче сто балів?
Да. Тоді це нижче, ніж норма.
Нижче, ніж норма. А скільки би ти хотів набрати балів за математику?
Я б хотів набрати сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. І це круто?
Так.
Так, чудово. Будемо розбирати кожен аркуш з нашими коментарями. І, мабуть, що ми зробимо три окремих відео для кожного аркушу. В цьому відео буде арифметика. Поїхали. Зупиняємо. Зупиняємо запис.
І так.
Це легко. Тут треба просто написати п'ятсот. То що сімсот п'ятсот сорок дев'ять плюс дорівнює сім тисяч, тут сорок і дев'ять, значить сорок дев'ять. А нам не вистачає п'ятсот. Значить, роздвигаємо і ставимо п'ятсот.
Правильно, собі тік став.
Це
Так, сімдесят один тік. Поїхали далі, тільки швиденько.
нуль.
Правильно, тік.
дев'яносто дев'ять точка чотири три три.
Чудово, правильно. Тік. Я буду рада, якщо ти будеш трошки охайніше писати.
Ну, добре, буду старатися. Це вісім, дев'яносто шість.
Чудово, тік. Супер, тік.
Це легко, тут просто треба. Оце дванадцять помножити на десять, щоб було сто двадцять, і потім сто двадцять помножити.
А не легше дванадцять на три, а потім нолік.
Це дванадцять помножити три, триста шістдесят і потім просто нуль.
Скільки вийшло?
триста шістдесят.
Супер. Став тік.
вісім. десять, тридцять.
десять тридцятих тік. Одним. А як ти так помножиш, поділив швидко? Поділити на шість і потім нолик дописуємо.
Да.
Угу. шість, чотири, п'ять, шість. Тік. А чого ти тік сам ставиш? Ти впевнений?
Так. дев'ятнадцять тисяч шістсот сорок вісім.
Супер. п'ятсот. Як ти так швидко порахував?
Це просто два, я просто тут треба написати два нулика.
двадцять поділити на чотири, потім два нулика, так?
Да.
Угу.
Ох. Бо дев'ять множу на три.
І потім дописується. Тож тут не може бути два цілих шість сім, тому що це менше, ніж сума числа. двадцять шість цілих сім.
Угу. Взагалі треба ось стільки е, знаків після коми, скільки в тебе в сумі в числах. А тут треба просто знак перенести, да?
Да.
Кому перенести, крапочку перенести на одне вліво.
Да.
Вліво.
Того треба перевести цього три, цього дев'ять, і це буде дві дев'ятих.
Супер, дві дев'ятих. Звів до спільного знаменника. Тільки якщо ти будеш охайніше писати, я буду дуже вдячна.
сім. один, один, дев'ять, два,
А це bus stop метод. Вас так в школі навчають, так?
да, сто двадцять вісім.
Супер.
І тепер
Ого. Давай разом. Напиши.
один, нуль, нуль, дев'ять, п'ять, один, вісім, вісім, дев'ять.
Супер. Трошки уважніше, да, треба?
О, голова вже пішла.
Знову bus stop метод, так?
О, легкотня. чотири, п'ять, шість, чотириста п'ятдесят шість. Скільки того? два, дванадцять, дванадцять, вісім, десять, тринадцять, одинадцять, одна, дванадцять. Так. І давай. сімнадцять мінус три точка шість.
Як ти тут складаєш?
Тут, тут легко, тут буде три, чотири і одна п'ята.
Тому що три плюс три – шість, це одна ціла одна п'ята, так?
Буде сорок три, п'ять процентів.
А як ти так зробив швидко? Ти вісім цілих шість помножив на п'ять, так?
Да. І, і відняв нуль.
Угу.
Ні, не віднімав, я просто так.
Мої методи трішки відрізняються від усіх інших. Це моє улюблене питання.
Угу.
О, п'ять восьмих помножити на одну третю дорівнює п'ять двадцять четвертих. чотириста тридцять сім.
Угу.
Фух. А, так. сімнадцять, тридцять три, п'ятдесят два. Правильно, то я все знаю. Я такий, я такий розумний. Е, мене не треба перевіряти, я вже знаю все відповіді. шість, дванадцять. Це реально, да, просто сімнадцять, два, сімнадцять, тридцять три.
Скільки вийшло? чотири, сім, п'ять, нуль, нуль, шість.
Так, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім мінус дванадцять, ні, дванадцять поділити на чотири, три, мінус двадцять вісім, три, двадцять п'ять.
Супер.
Легкотня.
Супер. Став тік.
Точно.
Просто тут треба було два знаки відділити, наприклад, от п'ятдесят чотири, п'ять, ну все, п'ять цілих чотири.
А чому триста п'ятдесят один?
Получается, нолик тебе вот здесь не треба. Получается, от три, отак кому ставиш, оце не треба. Получается триста п'ятдесят один відповідь.
Але тут триста сорок.
п'ятсот сорок, шістдесят п'ять відсотків від п'ятсот сорок, триста п'ятдесят один, логічно.
А, так. Це ж я, це ж я хочу написати триста п'ятдесят один.
Так?
Але ти мене перебила.
Вибач.
Це добре. Все добре.
Як ти це будеш робити?
Множення буде тридцять шість.
тридцять шість плюс
Плюс це
на одно
дванадцять поділити чотири. чотири плюс один, чотири. Значить буде
тридцять шість плюс чотири. Так і напишу тридцять шість плюс чотири.
плюс чотири дорівнює сорок. Значить відповідь буде сорок.
Угу. Чудово.
сто вісімдесят два.
сто вісімдесят два, так. двісті сорок поділити на вісім, скільки буде?
Два, два, сорок. Ні.
тридцять.
тридцять.
І тридцять помножити на три – дев'яносто.
Це дев'яносто. Ти будеш оголошувати, я буду просто писати. І в думках робити, тому що це якось.
Ну, добре. Що, спочатку з цілими працюємо чотири мінус один, так? Скільки? вісімнадцять сорок других за мінус сім сорок других, так? три цілих одинадцять сорок других, правильно?
І.
Все.
End of test.
Давай ще раз перевіримо всі відповіді і виведемо кількість балів. Поїхали. Ти так же? Ти так же впорався?
Да.
Давай п'ять. Супер, молодець. Все, тепер а, наступний Paper два і Paper три ми розберемо у наступному відео. Ставте, що ставити?
Лайки, вподобайки.